Добрий день! Вітаю всіх на каналі Мій щоденник життя, як воно є. Мене звати Наташа і я проживаю в селі. Мій канал орієнтований на те, щоб я показувала, яким життя є в селі, як можна заробити в селі, як виживають люди в селі, як проходять дні в багатодітній сім'ї. Великій сім'ї, я вважаю нашу сім'ю великою, тому що наша сім'я складається з 8 чоловік. І що ми кожного дня робимо, чим живемо, які справи в нас бувають і в погану погоду, і в хорошу погоду, і в вихідні дні, в святкові дні. На моєму каналі я це все показую. Попередні мої відео були про все. І про кухню, і про наші побутові справи, і все. І так як я бачу, що цікаво аудиторії дивитися там, де ми щось робимо. Не кухня, а щось по хазяйству, по нагороді, ну таке от цікаво. Тому сьогодні я покажу, ну зараз я покажу, що я зробила зранку. Випікала тортик. Рецепт я не показувала, так як я бачу, що кухня то не цікаво. Але ну, це є основною обов'язком мами випікати тортики. Тому ось показую свою роботу. Це два коржі вже є, і третій печеться ще в духовці. Ой, запотіла. Підгледіла рецепт в інтернеті, як зараз як все. Тут цей рецепт називається пиріг 12 ложок. Але я його використовую як коржі на торт. Крем тут сметанний, згущенка. Я варила в цьому році згущенку з грушок, грушка, молоко і сметана або, я знаю, ну, будь-що можна заварний, напевно, крем, але заварний я не пробувала, бо є сметана домашня. То тут у мене буде, виходить 3 тортики. Це, ну, може, на 2 дні <laughs> вистачить. Але я думаю, що великій сім'ї це нормально.
А при чому тут я що на 8 поставила?
А?
А що на 8 поставила?
Нікому більше не розставила, не поставила оцінки, бо то, що я працювала саме більше на уроці.
Ти тільки тобі поставив? Бачиш?
Вісімку тільки. Ого. А бачила ти я коли так, зараз будеш накриватися, будеш сидіти, хлопчик, буде тобі тепленько. І поїде. Ось таке, бачиш, маленький ковбаску поставила. Я вкутає гарно. Іди. Іди. А не бачиш горобчики, не бачиш, не розумієш, на це було. Може, думаєш, да? То, що я поробила?
Що я вообще? Я не бачу бабі Соні.
Ото, а хто там бачить бабу Соню, вона гарна, а мені як стати йде?
Ну, ти що робити, так там писати.
А?
Правильно, але хтось щось не зробив. Бо ж діти не зробили.
А зараз ми зібрались збирати горішки. Це є ще одним заробітком в селі. Зимою всі дружно сідають і рвуть собі пальці, добувають ті горішки, щоб за безцінь віддати і заробити хоч якусь копійку. Бо на землі залишити жалко. І потім, що хоч з ними роби, налущимося, намучимося і віддати теж жалко. Але нічого не зробиш, куди їх дінеш. Або здавати в шкаралупі ще дешевше.
Не знаю, що тобі.
Розказую історію, куди я йду. Підемо ми садити часник, бо сьогодні в нас четвер, а часник садиться тільки в чоловічий день. Так каже мама. Я, звісно, кажу, що це дискримінація. Ну, чого іменно часник в чоловічий день? Чого картопля не в жіночий день садиться, помідора не в жіночий день садиться, а часник їй тільки в чоловічий день, бо ж не буде урожаю. Але то таке, мама сказала, треба робити. Зараз будемо робити. Я трошки вже радочків наробила. Да. Зараз будемо засаджувати далі.
Один рядочок я а там два.
І так, ми зараз вже вдома посадили грядочку часнику, цибульку. На зиму ми садимо само собою, а на літо ми садимо вже на та, яка буде на зиму зберігатися цибуля. І в цьому році ми тут на полі посадили цибулю і моркву. Нам сподобалося. Ми зараз вже майже реалізували її всю. Ще залишилася цибуля пару сіток і моркви 8 сіток з 16. І хочемо попробувати часник посадити. Ну, часник садимо на зиму, бо весною то ярий часник, він йде на огірки, на закваску. І зараз оця вся плантація, не знаю, скільки в нас буде, ми закупили 10 кілограмів часнику. То ми не знаємо, ми просто перший рік садимо, ми не можемо зорієнтуватися, скільки він займе площі. Але для початку ми будемо цей. Сорт часнику в нас Любаша. Не знаємо, у нас сестра займається цим часником, вона посовітувала і сказала, що дуже хороший. То зараз ми скільки тут займе, стільки займе, стільки будемо у нас садити.
Ну от і все. Наша грядка часничку завершилася. Ми вже закінчили, вже загромадили, вже все. Ще лишилося в нас кусок зробленої землі, то ми думаємо там посадити на зиму цибулю. Ми ще не садили такої великої кількості озимої цибулі. Але попробуємо. Лишилася земля, то ми попробуємо. Вже сутеніє, але нічого. Робота в селі не має обмеженого часу. Зараз ми вже поїдемо додому, ще вдома господарство треба погодувати. Але ми вам щиро дякуємо за перегляди і до зустрічі в наступних відео.